Тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Яким він буде для вас? Слухайте свою інтуїцію та оберіть один з трьох варіантів. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, в особистому житті велика вирогідність, що ваші стосунки стануть більш серйозними. Якщо ви пара, яка вже разом давно, то це якісь сумісні придбання, скоріш за все, довгоочікувані. Кар'єра, навчання, фінанси. А в цій сфері, можливо, будуть трішечки заважати емоції. Щось буде, якісь емоційні новини, трішечки вас щось хитне. І порада від Таро: намагайтесь, ви бачите, підтверджується друга карта, намагайтесь тримати себе в балансі. Головне, дуже сильно не розхитуватись, не дозволяти емоціям керувати вами. Для тих, хто обрав другий варіант, особисте життя дуже активний, такий вогняний тиждень. Ви будете дуже гарно виглядати, яскраво проявлятись і вести за собою партнера. Ви будете дуже переконливими, і ваше особисте життя у ваших руках. Кар'єра, навчання, фінанси, ви в якихось ілюзіях. Щось у вас, якісь моменти ви бачите не так, як вони є насправді. Або хтось щось від вас приховує, і ви не бачите реальної картини, або ви не можете з чимось визначитись. Тому так трішечки зберіться. І порада від Таро: приділіть увагу, е, якщо ви плануєте, наприклад, планували сімейний бізнес, зараз саме той час, коли потрібно його починати. І в цілому приділіть увагу родині. Можливо, родина е, потребує допомоги фінансової від вас. Можливо, вам потрібно попросити фінансової допомоги в своєї родини. Тобто це така карта е, хорошої такої родини, благополучної. Тому подумайте, що Таро вам хочуть порадити з цього приводу. Для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя, ви занадто жертвуєте собою. Не потрібно. Кар'єра, навчання, фінанси, тут якраз абсолютно все рівно. От як попрацювали, те й отримали. Як вивчили, так і здали іспит. Тобто все по справедливості, все рівно. І порада від Таро. Нехай цей тиждень буде для вас практичним. Приділіть увагу побуту своєму.